Наша країна єдина. Продемонструвати це люди вийшли на Європейську площу. Дорослі, молодь та зовсім малі прийшли підтримати цілісність та неподільність України. На дівчатах віночки, хлопці у вишиванках і всі з національною символікою.
Дуже приємно, що от зараз ходиш навіть по місту. Раніше такого не бачив, щоб на магазинах, на автомобілях були жовто-блакитні прапори. А зараз ідеш і дуже приємно. Всі кажуть, во, ну, дуже гарна вишиванка, там, тобто самі хочуть купити люди. Тобто це дуже приємно, що Нікополь піднявся. Якщо російські окупанти потраплять на наші землі і захочуть її загарбати, то наша молодь дасть відсіч цим окупантам.
Подібні акції важливі, впевнені учасники, і таке треба частіше проводити по всій країні.
Я вважаю, що такі акції безумовно потрібні, і вони потрібні по всій країні, навіть у нашому місті, хоча в нас немає такої сепаратистської загрози, як у Донецькій області та інших східних областях.
Я здесь родилась, здесь родились мои родители, мои бабушки, дедушки. Это наша земля. И мы не хотим никакого раздела, не хотим России здесь. Поэтому я здесь, среди всех этих людей.
А от 12-річний Дмитро не тільки підтримав акцію, але й активно допомагав організаторам, розносив синьо-жовті стрічки.
Я один із організаторів цього всього. Підтримую, щоб Україна була єдиною проти окупації росіян.
Учасники акції спочатку з синіх та жовтих папірців створили прапор України, а далі пройшлись колоною по місту, співаючи гімн України та пісню білоруського гурту Ляпіс Трубецькой «Воїни світла».